Суперсила супергероїв. На землі є найкрасивіша країна на світі. Її міста і села світяться радістю від дитячого сміху, а люди підтримують один одного. Але одного лихого дня чорна хмара страху накрила землю. Вона хотіла забрати у людей свободу, надію, віру, силу та радість. Та люди не піддалися темряві. У цей складний час з'явилася команда сміливців світла. Це були діти, які не дозволили хмари страху зібрати головне – сміливість, доброту, дружбу та любов до своєї країни. Це незламний Артем. Його суперсила в мужності. Він знає, що навіть у складні часи можна знайти в собі силу йти вперед. Сонячна Оленка має свою суперздатність – це доброта та турбота. Вона вміє заспокоїти, знайти потрібні слова і нагадати, що завжди поруч є ті, хто тебе любить. А ось веселий Макс, його суперсила – сміх, який розганяє страхи. Гумор і радість діють навіть у найтемніші часи. Мрійлива Анастасія має суперсилу творчості. Вона співає пісні, малює картини, створює красу навіть у складні моменти. Так вона виражає свої почуття і наповнює світ теплом. Мудрий Захар завжди знайде вихід навіть із найскладнішої ситуації. Він нагадує, що знання та розум – це справжня суперсила. Це захисник Данило. Його суперсила у відвазі та справедливості. Він поруч із тими, хто потребує допомоги. Не боїться стати на захист слабших і нагадує, що кожен, хто має відважне серце, може бути героєм. Хмара спробувала вкрасти в дітей віру у майбутнє. Вона прошепотіла: «Ви слабкі, ви самотні, у вас немає виходу. Я сильніша за вас, покоріться мені». Але сміливці світла не дозволили темряві перемогти. Незламний Артем сказав: «Разом ми сильні, допомагаючи один одному, ми завжди переможемо». Сонячна Оленка сказала: «Ми завжди даримо любов, тепло свого серця та турботу тим, хто цього потребує». Веселий Макс підстрибнув і показав таку смішну грімасу, що всі засміялися, і хмара стала меншою. Мудрий Захар відкрив свою чарівну книгу і промовив: «Ми знаємо, що історія завжди була складною, але добро завжди перемагає». Мрійлива Анастасія заспівала пісню, і її мелодія розбудила віру в серцях людей.
Захисник Данило встав перед хмарою страху, промовивши: "Разом нас багато, ми завжди захистимо свою країну. Темрява не пройде, адже ми підтримуємо один одного". Хмара страху ставала все меншою, меншою, поки зовсім не розчинилася. Команда сміливців нагадує всім: бути сміливим означає не боятися, а діяти навіть коли страшно. Бути добрим означає підтримувати друзів і тих, кому важко. Бути веселим означає бачити світло навіть у темряві. Бути мудрим – знати, що правда і добро завжди перемагають. Бути творцем – дарувати світу красу та надію. Бути захисником означає підтримувати тих, хто потребує допомоги, і боротися за добро. Кожен з нас має свою суперсилу. А яка твоя суперсила?